Доброго дня, шановні білоцерківські, доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. На мій погляд, сьогодні відбулася надзвичайна подія в Білоцерківській міській раді. Ряд депутатів, і перелік повністю я вам дам, проігнорували сесію міської ради, хоча всім було повідомлено неодноразово і всі знали про проходження цієї сесії. Крім того, був оприлюднений порядок денний, і всі знали, про що йдеться. На жаль, ніяким іншим чином, як саботаж роботи Білоцерківської міської ради, це не назвеш. Але це не питання Білоцерківської міської ради. Я вам просто зачитаю порядок денний. Це про внесення змін та доповнень до рішень Білоцерківської міської ради про бюджет міста Біла Церква на шістнадцятий рік. Само по собі це питання для пересічного білоцерківця ні про що не говорить, але я зараз зачитаю вам, про що йдеться. Ми отримали державну субвенцію дванадцять мільйонів вісімсот шістдесят три гривні. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам, тимчасової державної допомоги. Ці гроші нам прийшли на рахунок. Ми їм сьогодні не можемо дати ці гроші людям. Я ще раз повторюю. Допомога сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам. Ці категорії зараз не отримають кошти. І якщо не буде прийнято рішення п'ятнадцятого числа, я ще раз назначу позачергову сесію, то ці гроші повернуться в державний бюджет. Також ми отримали медичну субвенцію з державного бюджету три мільйона дев'ятсот дванадцять гривень. Це ті гроші, які мають бути спрямовані зараз в першу чергу на наші лікарні, на ті ліки, які сьогодні так потребують, особливо малозабезпечені, ті, хто їх не може купити за гроші.
Також двадцять чотири тисячі – це субвенція з державного бюджету населенню на придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу. Це гроші тим людям, які не можуть за це заплатити. І також субвенція з державного бюджету місцевим на надання пільг та житлових субсидій населенню, на оплату електроенергії, природного газу, послуг тепловодопостачання. І ще одне. Це компенсація тролейбусному управлінню за перевезення пільгових категорій громадян за третій-четвертий квартал у розмірі тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Це гроші на заробітну плату працівникам тролейбусного управління, які на сьогоднішній день вже відпрацювали ці гроші. Депутати не дали згоду, не знайшли часу, точніше не так, домовились не прийти на сесію. Саме цинічне в цьому, що тиснути на міського голову дитячими грошима, грошима, які йдуть на компенсацію самим нашим знедоленим людям, не можна. На договорники я не піду. Я швидше піду на перевибори. Я призначив позачергову сесію на п'ятнадцяте число. Дуже буду надіятися, що до деяких депутатів вернеться таки свідомість. І попри політичні ігри і інтриги, вони зрозуміють свою відповідальність перед громадою Біла Церква.